Доброго ранку всім. шістнадцяте серпня. Фактично дванадцята година – це більш типовий для мене час виходу. Та як сьогодні ще й вихідні, я сьогодні не сам. І після моїх оцих супер-пупер успіхів у збору грибів вирішили попробувати перейтися ще разок, щоб от що тут буде. І я дуже-дуже-дуже дякую вам за те, що ви дивилися мої попередні відео. І то довге з мега успіхом, і так само і мега коротке моє ем- емоційне відео. Дуже дякую вам. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я буду дуже вдячний вам за це. І я сподіваюся, що сьогодні мені також буде що вам показати, і в нас буде чудовий причудовий день. Само собою, як завжди, я хочу попросити вас задонатити довільну суму на баночку ку ар-код. Ви бачите зараз в куточку екрану, або в описі під відео є посилання на карту, де я збираю кошти на допомогу Збройним силам України і вісімдесятій О Д Ш Б особливо. Це я роблю як сам, так і спільно з брутальним футболом. У нас сума вже потрошки назбирується, і це все завдяки вам. Я думаю, що ми зможемо зробити великі-великі зрушення і допомогти зе ес у. І за це я вам також дуже-дуже-дуже вдячний. Зараз ми йдемо, шукаємо, дивимося, що є довкола нас. І дуже би хотілося, щоб це було видовищно і ви були задоволені. Перший успіх не за мною, а отут. Так що, ну, є отакий файненький грибочок. Забираємо його. Я зупинився почистити лисички. Чую, Альона каже, тут білячок є. Я такий, та де? Як я його не бачу? А ось. Тут. Оп. Просто першокласний. Отакий. І як то? Поки я лисички збираю, поки в мене ще приціл на білі не, не налаштований, то от Альона збирає білі. Не те, щоб я рахував, але було два нуль, стало Ну, най буде два з половин, два проти нуль п'ять. Ось. Так. Півтора. Два з половиною. Два. І я вириваюся вперед. Але їх треба буде зараз трошки підстругати. Як бачите, трошки міняється ліс. І грибочки також міняються. Тут у нас сушка стайл. Зараз я почищу. Може, з нього і мало що буде, але тим не менше, от так от виглядає він нормально. Зараз це все буде підрізано і подивлюсь. Ще один білячок. Оп, такий в мосі. Просто, просто-напросто мега крутий гриб. Зупинився зорієнтуватися по карті, що я є і де мої мешти. І чуть не наступив на такий чудовий грибочок. Так, ага, тут його оцей корінчик підтиснув, тому ми його будемо ой, так, в іншу сторону. Напевно, ще підкопати якось треба. Ану. О. Ну, щось типу такого. Я вже збився з рахунку, хто скільки познаходив. Головне, що в нас вже по чуть-чуть, по чуть-чуть, но щось назбирується. І це дуже тішить. Навіть ще один є. Оп. Такий леда-леда він тримався, але файненький є. Такий файний білячок. Я знайшов. Отакий добрий.
Ні, оце понятно, це біле. А оці?
Краще не їсти.
Ну, я би просто не рекомендував.
Ну, ми такі не їмо.
А такий ще один малючок. Ну і по тому, що ви бачили в попередньому відео, то зараз в лісі дуже багато людей. І дуже багато людей пробує збирати грибочки, ті, які їм виглядають симпатично. Але це є неправильно. Тому що збирайте тільки ті гриби, що ви точно знаєте, і ті, що ви вже їли. Це від мене порада. І від цього грибочка також. Правда? Правда. Ще один тут такий заховався. Оп. Такий файненький.
В мухах вони мега круті. От тут біля пеньочка. От такий красень у нас. Опа! Так. Перекласти. Ну і це ще не все, ще й тут знайшли. Оп. І ще один. Так, як вам його показати? Ось отак. Парами. Майже. Ще один, подивіться, який красень. Опа. Тут дуже-дуже хороші оці місця. Тут треба файно перейтися. От, знаєте, як відбуваються деколи оці YouTube канали, там, там, де зйомка, як проходять десь далеко, це називається прохід. У нас, коли ми збираємо гриби, десь так само, тільки то, що ми ходимо двоє, і хтось один знаходить гриб і такий, так, тут. І мені треба йти, навіть не знаю скільки, метрів двадцять-тридцять до гриба, вам його знімати і потім вертатися на ті місця, де я був. То у нас там недобрий гриб, але ну, кардіозарядка в мене серйозна. Зараз у нас вийшло комбо, тому що мені от кричать звідти, що там гриб, я такий, так, треба туди йти. І поки йду, оп, ось такий красень в мене тут. А йдемо, подивимося, що там у нас за друг. Так. Опа. Ох ти ж. Два красунчика. Ну, потрошки-потрошки в нас наша гриболовля стає суперовою, епічною, мегапродуктивною. Зробили пересорт, і от вийшло так. Одне повне повніське і два грибочка сюди. Це закриваємо і в рюкзачок. Наша казочка продовжується. Оп. Молодесенькі. Якраз такі, що от ми коли їх перебирали, то це просто вищий сорт, сорт, гатунок, клас. Останні кілька грибів, що ви бачили, то все знаходила Альона. Тут і мені пощастило.
Який красень. Просто подивіться. О. Так що і я також щось можу. Отак. У нас час на перепочинок треба робити, бо щось вже стає доволі важко йти. Но ще отакий красунчик я знайшов. Ну як я? Не зовсім я, якщо ви поняли. Так, це такий цікавий грибочок. Бачите, тут уже він собі потрошки думав зсихатися, тріскатися. Но я ще до нього встиг. Отакий. Ще один супер красень. Опа! Отак. О. Ну, дуже класний. Тут у нас під таким деревом ось такий білячок. Так. Чути, що треба буде його трошки по цей пошкребти, бо може бути і не дуже. От, хоп-хоп-хоп-хоп. Але отакий красень є. Зараз, напевно, найкрасивіший за сьогодні по розміщенню грибочок. Отакий, якщо ближче, отакий. Він величезний. Клас. Дуже добре, що таки сюди дійшли. Ну, мені здається, що на сьогодні, напевно, вже все. Тому що ми потрошки вертаємося. От, трошки було сонце, трошки було хмар, трошки було чудових, причудових грибів. От, повне відерко в рюкзаку. І ще тут навіть трошки щось набралося. Оцей останній це просто щось з чимось. Шик. Шик-пришик. От. І ми йдемо, щоб ще собі тихо, спокійно дойти. Я хочу подякувати вам за те, що ви дивилися це відео. Я попрошу вас, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал, само собою. Я буду дуже-дуже, дуже радий з цього, якщо ви це зробите. Само собою, окрім цього, я би ще попросив вас зробити невеличкий внесок на баночку, ку ар код якої ви зараз бачите в кутку екрану, або в описанні під цим відео також є посилання на карту. І разом ми зможемо акумулювати суму для допомоги Збройним силам України. І величезний-величезний уклін тим, хто це робить. Я ціную кожного з вас.
Дякую. І от ми таки зараз йдемо. Оце ніби вже, знаєте, під кінець відчуття такої втоми, тому що ми йдемо далеко не першу годину, але все одно мега-мега задоволені з того, що були тут і що бачили таку неймовірну природню красу. Я хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!